Вони кидають бездарі, а не привіт Ютубу, але вони це кидають мені, а не тобі. Тому що ти FC повага. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми подивились спочатку хокей у вигляді матча Тоттенхем Ліверпуль. А тепер ми прийшли дивитись футбол, якщо так можна сказати про FC25. В нас сьогодні контент 87+, базова або Центуріон ікона в пакетику. Оновили його, зробили мінімальний вхід 87, чим відкинули пару бездарі, але, чесно кажучи, в Центуріонах там не все гладко, тому будемо дивитися, як буде сипати. 142 тисячі монет це коштує. Недорого. Один інформ і щось там 5, 6, 7 рейтинг. З поточною ціною на fodder кожен може собі дозволити зібрати і, в принципі, 82 і 14 дозволяють це зробити. Тут немає обмежень по топам, тому всі є, і гуліти, і R9, і таке інше. Ми зібралися покрутити це все діло разом з Твічом, який вам тут надсилає привіти. Якщо ви не підписаний, не забувайте це робити. Нагадаю, в нас скоро буде розіграш PlayStation 5 і інших подарунків від мене наприкінці стріму. Пане MHD Beowulf зібрав перший для вас одразу дві ікони, тому ви зобов'язані влупити йому лайк і написати в коментарі, хто випав вам, якщо ви відкривали не з нами. А взагалі приходьте, в нас тут весело. Давай, MHD Beowulf, let's go, полетіли, перша спроба. Так. СТ. Чат. Який початок? Який початок? А дайте, будь ласка, того, що мав би в СБЧ вийти. <laughs> Але це символічно. Миколай зараз тобі принесе успіх, бро. Я впевнений. <laughs> Він тобі зараз має принести когось. Можливо, з Мілану. Якусь легенду з Мілану. Тільки не Ван Бастена, будь ласка. Єй. Да ні, це L, звісно, L, чат. Я веду рахунок, це L. Ми Миколайовича рахували в В, але це було, коли він був на початку гри. Друга спроба. Ікер Касільяс, воротар. Слухай, воротар це В завжди, на мою думку, тим паче Касільяс. Сподіваюсь, тебе там немає воротаря легенди. Немає. А, покажи, я не пам'ятаю, хто в тебе в складі. Я рахую 1-1. Чат, перемога від скільки? Від 200к? Так, пане Кабан. Вітаю вас, ви в етері. Да, він з Запоріжжя, я пам'ятаю, Андрюха Теска, ЦАП, Італія. Якщо це Дель П'єро, я окей. Головне, щоб не Роберто Баджо. Дель П'єро це буде GG, по-моєму, без косички. Finesse shot. Сандро Дель П'єро. Чат, я не дивлюсь на ціни, бо зараз ціни в дупі. Після того, як відбулося кілька market crash ей, я дивлюсь на рівень карти, як на мене, Дель П'єро це В. Пане Замес, ви в етері. Давай. Твій кумір.
Хтось кремезний. ЦОП. Франція. Це Макелеле. Я вже не сильно радію, тому що буде скоро його нова версія в СБЧ. Але по ціні це, напевно, все ще В? Так, по модельці не впізнаю. Це З. Ой, це не високий. Не надійся. Це або Барезі, або Каннаваро. Це не Мальдіні, на жаль, бо Мальдіні високий. Барезі, це стіна. Чіш. Стіна, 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 пане Гепард. Тепер можна склад. Перша спроба. Воротар, Іспанія. Ще один Ікер Касільяс. Гарно. Гарний старт. Воротар, лінки, ще й Кас з його скриптами. Касільяс ACDC минулорічний. Це, напевно, як, не знаю. Давай, друга спроба. Так. Знов не розумію по модельці. ФРВ, Англія. Там майже всі стіна. Окрім Вейна Руні, все стіна. А це навряд він. Мені здається, це Райт. Оу, ні, це Алан Ширер. Full стіна. Але Касільяс це добре. І бажаю гарного продажу. <laughs> І привіт всім, хто пише постійно в коментарях тобі про це. О, ні, це стіна, це воротар дівчина. Чіш. Початок дуже поганий. Аренгер, чи як її там. А мені у піку Чарлтон, Матеос впав, коротше, рекомендую. Та, напевно, пік все ж таки, да. Куман і Єро, звичайний контора, захист мені закрила. Куман і Єро, ну да, закрила. З твоїм суперником, скоріше. Друга спроба! Тепер більше відповідальності, бо перша була стіна. Давай. Так, це не дівчина. ФРВ, Іспанія. А там може бути Торес, і може бути Бутра, і може бути Рауль. Хто це? Фінес, це гарно. Ель Ніньо Торес. Знов, я гадки не маю, скільки він коштує. По відчуттях це щось буде, напевно, 1200, да? Щось middle, чат, ваші думки. 87 удари. Перша ікона. ЦП, Німеччина, Швайнштайгер, да? Або Матеус. По модельці це Швайні. Не цей. Да. Не будуй собі замки очікувань, на жаль, це лише Швайні. Я з Xbox не знаю, як share кинути. Чат! Хто не знає, як кинути share, у вас отут, от піді мною закріплено повідомлення в чатіку. Як кинути share з будь-якої платформи. Тим часом у нас друга ікона, і це ФРВ, Голландія, це стіна. Там немає жодної перемоги, да? Бо Кройфі це ЦАП, і Гуліт це хто? Це ж ЦАП.
Акробатіка, Ван Бастен. Вибачте мене, пане Сікаріо, це легенда Мілану, легенда світового футболу. Яка це стіна? Ніби нас і наїбати намагаються, да? Але виглядає все ще все одно цікаво, бо Центуріон. Так, друже, в тебе перша спроба. <laughs> І тут одразу стіна, все зрозуміло. Анджерер, доброго здоров'я. Я хочу побачити гарного прям топчика. Де топи? EA, Бразилія хочу. CDM. Шабі Алонсо, знов дві фігні. При всій повазі до легендарності і дівчини, і пана Шабі Алонсо. Друзі, ще дві ікони. Дійсно, люди пишуть дешево, тому цікаво, тому перемога, тому збирають. Це буде Чаві Ернандес, але коли в нас новий коштує 300 тисяч, то це і не буде коштувати нічого. Сипи поки так собі, мені не дуже подобається. Типу, ну куди вже цей Чаві? При всій повазі. Можливо, зараз Жюль Кюнде якийсь по модельці. Це Луїш Фігу. А в нього є ACDC? Ні, немає, да? Блін! Я побачив Португалія, в мене одразу Еусебіо, але це Луїш Фігу. Тут я йду перевіряти ціну, друзі. Я не знаю, яка на нього ціна. По статах дріблінг 90, 89 pace, не full фігня насправді. 200 тисяч, окей. Давайте зарахуємо його в перемогу, напевно, бо це найкраща його карта. І близько до... Ну, він відбиває точно пак. І ми тут гарно проведемо час. Давайте, допоможіть мені 6 тисяч до кінця року пробити. Дякую за follow. Так, в нас наступна ікона. ЦЗ Голландія. Це буде Рональд Куман. І це буде, на жаль, Габела. Поки йдемо в графіку 1 до 2. Напевно, це те щось, що я б і очікував в цій рулетці. О, Макс, а що ти зробив? Bid 5 pass play. Що це таке? А на PS, коли підеш відкривати в 21:20. Друзі, друга спроба. Перша була стіна, ЦП Англія, і це теж full стіна. Найкраще, що тут буде Стіві Джі. І це найкраще. А в нього вже є нова версія, яка 110 тисяч монет. О, ні. Це Френкі. <laughs> Ха-ха. Bro, тебе full заскамили. Full заскамили. Лам повна фігня. Вже базовий, да. Друзі, рухаємось далі. Опа, це щось цікаве по модельці. Це не Зіко? Ні, блін. Італія ЦАП. А хто це? Джанфранко Дзола ЦАП, да? Да, Джанфранко Дзола. Я побачив зачіску, мені здалося, що це може бути Зіко. Ну вже, напевно, Дзола це ні. Пам'ятаєте Дзолу версії Team of the Year минулого року, який він був класний? 170 тисяч монет. В мене немає керування, братан, якщо що. Є. Так. Хто це? Ясно, це Ван Бастен, я сідаю. Я поняв. Я поняв. Окей, ми будемо намагатися щось зробити з цим. Ми не будемо мовчки спостерігати. Як співав гурт Гринджоли, ми не бидло, ми не козли. <laughs> <laughs> Ну, дайте гарну карту. Walkout, я за walkout. Ні, це Куман. <laughs> А, <laughs> що мені ще зробити? Шіш. Ой. Дякую за контент. Нас не падала. Оп, ФРВ, я завтикав. Оу. Це Міро Клозе. А який оу? Він же 100 тисяч коштує, да? Це буде Габела. Так, чат, трошки. О, слухайте, Стефанію, я не буду переключати. Стигнеш до мене? Не знаю, зараз покажу чергу. Ти ж бачиш, ми тут сидимо, проводимо гарний час. Я не намагаюся відкрити швидко, щоб відкрити, братан. Давай, наступна спроба, дівчина, до відження. ЦП, стоп. Ай, ні, Фоуді. Блін, поспіль багато прям таких ікон, які були перемогами на початку гри, але вже ні. Вже не той етап гри. Хоча грозили вигнати, нагнав навчався Харкові. Да, Котовський. Ну, в мене не грозили вигнати, але були деякі суперечки. Да, я казав всім, ідіть до дупи. Так, друзі, пане Макс. До речі, ні, це не дебют, по-моєму, твій, да? Але дві ікони і Габела Пак. Вітаємо тебе, СТ Голландія. Вітаємо тебе з відборною шляпою, братан. <laughs> О, щось я і сів, і такі тяжечки навалив, але воно взагалі не працює. Треба вже 88 плюс EA, і взагалі без базових. Так, давай, наступна ікона. ЦЗ, Куман. Боже, що за стіна? Щось треба з цим робити. Мені не подобається, як з цього сипе. Ми йшли 1 до 2. Тепер ми вийшли в 1 до 3. Це вже не так цікаво. Це хтось з волоссям на цапі. Оу, це Зіко! Чи Кака, блін! Ой, Сократес може бути! Ні, це Сократес! А, ні! Ні! Я думав Зіко, ні, ну що за сками, єй, ну я так зрадів. Блін, чат, я не встигаю за вами. Я не встигаю. Дмитро, бро, дякую, Кеп величезно. Ти мені так і не відповів, ти де взагалі пропадав? Зіко це, чи Сократес це буде Л. І консоль я перезагрузив. Але я безар, вона в мене виключилась. Боже, який я безар. Давай, пане Папіс, це хтось великий. Воротар. Це Шмейхель. Чат, воротар — це перемога. Якщо там тільки немає когось козирного, але він скіпає. А чого ти так швидко скіпаєш? Для мене воротар це точна перемога.
Це лінки? Тим паче це Шмейхель. Давай друга спроба. Матеус, от Матеус топ, але в чаті пишуть, що є дроп. Єй, дайте нам Матеуса. ЦЗ, Іспанія, кий, блін, Єро або Пуйоль, ну це фігня. Шіш! 5-16 виглядає перспективно. Братан, 6-17. А що це? Що в тебе з... Я думав, це Центуріон Гуліт. І це було якесь темне відкриття. Ви бачили, в нього щось по кольорах. Ні, який Пуйоль, боже. І хто це? І Швайні. Ні. <laughs> Це високий. Це не Матеус. Ой. Ну куди? Куди вони дзвонять? Так, окей. Рухаємось далі, друзі. Пане Таурум. Є walkout. Оу! Ні, та я хотів сказати, це Замброта, це хоча б була б якась перемога. Ну який Філіп Лам? Єй, ну що ви робите? Боже. Куди ви мене тащите? Що відбувається? Такий класний стрім і така габела. То дайте ж дроп роботягам. Називається на Брюсера з дизайном Winter Wildcards. Друзі, в нас пане Саньорла і його ЦП з Англії. І я одразу пишу мінус, прикинь. Це той випадок, коли я пишу мінус. Будь-який, напевно, англієць, окрім Цапника, да, це буде мінус. На 2 тижні. Тоді наступного четверга купи К'єзу. Ще один кумір. Так, тут хтось більш моцненький. ЛВ Англія. Це буде Барнс, але Барнс, звичайно, вже теж фігня. Чат, я знаєте, що думаю, друзі? Що треба прибирати, напевно, базові ікони, залишати хоча б від 88-го рейтингу, щось таке. Так, шановні, наступна спроба ЦОП Франція. Це буде Макелеле. Ну, це типу В, але ну куди? Скоро буде СБЧ, і він теж буде коштувати небагато. Там ще є PT, да, але по модельці я бачу, це Макелеле. Або хоча б він В. Але це таке В, яке ну куди? А, ні, він не В, вибачте, він 170 тисяч монет. Чат, я вас обманув, він не В. Спробуй, якщо вже випав. Пане Дрон із В і його дві ікони. Консоль, ви вже накидали більше 30 ікон. Я не знаю, що з цим робити. Ви неймовірні. Дякую вам величезно за такий шалений контент. І там іще і Discord, і то. Це буде, напевно, два відео, або якось це швидко монтувати. Ярік з розуму зійде. Дякую вам величезне. А тим часом у нас Фернандо Єро, чергова габела, але лише 6 перемог. Дивись, він та піде, містер Парлам, але буде друга команда. Плюс Мбаппе наступного четверга піде з паків. Пане Дрон із В, друга ікона. Куди ти пішов? Чого ти від нас пішов? Куди повернись? Зараз буде перемога, там точно буде перемога. Ні, він повернувся. Окей.
Я промовчу. Павел Недвед, яка перемога? Ну come on. Ой, шіш. Менді Зево, друже. Та який Альфонсо Девіс, хіба керівництво Ліверпуля відвалить йому ЗП, яку він хоче? І можна буде. Давай зараз розкажу тобі пізніше. Так, друзі, у нас наступна спроба. ФРВ, Україна, Миколаївич, ми вас вітаємо, щиро любимо, поважаємо, але, на жаль, ми знаємо, що буде ваше СБЧ, тому в цій безжалісній рулетці ви будете як Габела. Чат, поки це претендує на найгіршу ікону, насправді, 6.26. Нам потрібно штук 5 поспіль перемог, щоб це перебити. Давай, ще одна спроба. І це буде Ангерар. Я вже по модельці її впізнаю. Ні, окей, вибачте, це буде Фоуді. Я думав, Фоуді трошки менше. Ну, але це знов стіна. То вона вже і Центуріон, напевно, нічого не коштує. Так, Дніпро зібрав дві. Я чекаю на Дзанетті. І хто там ще в Інтері грав? Жека, ЦЗ, Італія, Каннаваро, да? Каннаваро в Ювентусі. Каннаваро ж в Інтері не грав. Я хотів сказати Дзанетті та Каннаваро. Почекайте, може Барезі? Барезі, слухай, ну. <laughs> Ну це хоча б Мілан, bro. Це, по-моєму, перший Мілан, який ми отримали в тебе на шерплеях, ні? За весь час. Але Барезі. <laughs> Яка ж це стіна? Так, друга спроба. І можна теж це за італійця з підкатом, але іншого. Ні, це воротар дівчинка. Ні, нападник дівчинка, це не краще. Слухайте, чат, ну я думаю, це skip насправді. Я б не радив. Ну, блін, окей, з одного боку ніби skip, з іншого боку 140 тисяч. І це шанс. Я не знаю. Франція, СТ ікона Пічон. Стіна. Дніпро, bro, дякую величезне. Тому він хоче Гаттузо. Він хоче перекрити прекрасну розмову з коханою своїм Гаттузо. А ти охренів насправді, а отримаєш Жоржа Беста. Отак як буває? Людина просить Гаттузо і отримує Беста. Всі просять нормальні ікони і отримують стіну. Чат, ну це перше big W прям таке, що не докліпатися. І ще в нього один пак, прикиньте. Не здивуюся, якщо зараз друге В буде. Кого тобі ще треба? ЦМ, і це буде Андреа Пірло. Дніпро, як ми близько були, щоб ти зловив Пірло. Тут по зачісці видно. Чат, Пірло Л? Напевно, вже Л. На початку, до речі, був дорогий. О, я по таких статах L, навіть не дивлячись на ціну. Але хоча б ми щось гарне побачили. Дякую величезне. Так, друзі, Discord стартує з іконами. І всі повага Діскорду, Англія ФРВ. Імовірність 0,00001%, що це буде Вейн Руні. І якось так це можна буде виправдати. Це Вейн Руні! <laughs> Нічого собі! 0,001%, але кажу це я, коли кажу це я, то тоді відсоток збільшується. Ловлять же Шотік Мбаппе 94-го. Друга спроба. Це, по-моєму, Дзола. Да, я впізнав його. ЦАП, Джан Франко. Але, на жаль, вже час Джан Франко прийшов в якості перемог. Прокидайся. Прокидайся. Це буде Пірло. Я коли бачу цю зачіску, мені завжди вбачається десь там Руд Гуліт. Але, на жаль. Ну як на жаль, типу, на жаль. <laughs> Це не найгірша опція, не прям full стіна. Він 500 тисяч навіть на початку гри коштував, але вже така крива, ну куди? Ну який Пірло. Ще одна спроба. О, Центуріон! Та невже? Хто це? ПП. Англія, ПП? Бекс? Там є Бекс? Є Бекс, чат! Та йди ж сюди! Та нарешті! Бекс! Завози! А це дуже гарно! Це прям неймовірно гарно! Це топ! Девід Бекхем! Окей, друзі, Центуріон, це дівчина. А чого ти скіпнув одразу так швидко? Міяма. Не скіпай, будь ласка, бро, хоча б щоб ми подивились, ну, якийсь вихід та реакція якась була. Ютубу ж це потім дивитись. Друга спроба. Ну це не Сір Кенні. Але це Сір Бобі, прикиньте. Це Сір Бобі Чарлтон. А він вболіває за Ліверпуль просто душею і серцем. І йому падає Сір Бобі Чарлтон, як і мені. <laughs> Спочатку Палмер, тепер Чарлтон. Чат, до речі, Діскорд, правда було, треба було до вас іти. Ось вони. Так, пане Беніш, давай. Вітаємо тебе, ти в етері. Твої ікони. Це дівчина. А це буде Сміт. Але це не та Сміт, яка нам потрібна. Да? Це буде Сміт. Базова. В неї немає версії Центуріон. 155 тисяч монет. І в неї дедбол. Друзі, я пишу її в габелу, тому що в неї є класна версія. І якщо б ця була з фінесом, я б, можливо, подумав. Радий, що вам тут подобається. Побачили себе десь там в нарізочці YouTube. Лайк не забуваємо. І прийшли. Що... О, Тюрам! Ніхрена собі! У-у-у! Та є! Та невже? Ліліан Тюрам! Оце я розумію! Оце я розумію! Оце ми хочемо бачити її з всіх паків! Оце! Бобі Чарлтон, Ліліан Тюрам, Джордж Бест! Да! Вітаю!
Друга спроба. Хто це такий? ЦЗ, Італія. Це, мені здається, Неста. Бо такий кремезний, але не Мальдіні. І я волосся бачу. Я думаю, це Неста. Да, Сандро. Не знаю, скільки він коштує, але Тюрам це шалена перемога. Так, Дмитро, твоя перша ікона. ФРВ Англія. Тут знов 0,00001%. Але це не Вейн Руні, я бачу по модельці. Це, по-моєму, Лінекер або Ширер. Це легенда. Гаррі, Гаррі. Але не та легенда. Дивіться, він зібрав, він ще й багато контенту зібрав. Це дуже, дуже небезпечно. Дуже небезпечно, Дмитро. Друга спроба, немає Центуріона. ЦЗ, Італія. І це не Мальдіні, бо це хтось низенький, братан. Це Барезі, по-моєму. Да. Ясно. Він знов видалить гру. Ой. ЦАП. Аргентина, ясно. Рікельме. Хуан Рамон. На жаль, немає Марадони. 11 на 37. Нас трошки порадували і таки все. До відження. Як він відкрив ікону і залишилося ще дві ікони? І випадає тобі ще. Боже, яка стіна, але тобі дві німецькі ікони випали. Ой, ні. О. Чат, ви неймовірні, 50 ікон вже є, 50. Ви неймовірні, але мені шкода, що EA вас не радує таким дробом. Ютуб, дякую, що додивились цю вакханалію до кінця. Це було неймовірно. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо ви ще цього якимось дивом не зробили. Подарункові сапки полетіли. Чат, Twitch, ви найкращі, дякую. Це, напевно, був топ-1 стрім. Або, окей, топ-3, напевно, да, топ-3 в 2024 році, 22 грудня. Але далі буде більше. Ви неймовірна аудиторія. Гарної вам тихої ночі. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Передавайте від мене пану Гетрі Зідана привіт. Дякую, все. Я відпочивати. Па-па.